Вітаю, панове! Це шоу «Вар'яти» на новому каналі. І я його очільник Сергій Притула. Ми починаємо! Панове, дозвольте познайомити вас з тими, хто буде смішити вас в шоу «Вар'яти». Це Жогло Володя. Він любить поїсти за себе, за маму, за брата, за тата. А це суперкультік Віталічок Тильний, що скинув 30 кіло за півроку. Тепер він у нас молодий і красивий, а була ж харя, як жогла, нівроку. Це Владзьо, і він, безперечно, секс-символ вар'ятів. Це не я вам кажу, це люди говорять, що він секс-гігант підтвердить і Люда, і Галя, а часом і Толік. Бальон, наймолодший з наших акторів, ганяє за пивом і чистить нам капці. Але щоб мама не казала, що ображаємо дитину, дивіться, дитина поїла і в шапці. Добрий вечір! Добрий вечір! Я просто просив нашого режисера-постановника, я кажу, давай я на початку якось дуже пафосно і ефектно з'явлюся перед публікою. Але я не думав, що коли він мені казав, що ти з'явишся як грім серед ясного неба, що то буде дійсно так. Тепер я хочу, щоб грім побив його з ясного неба. Добре, друзі, мене звати Сергій Притула, це шоу «Вар'яти», і той самий режисер-постановник регулярно мене запитує, каже, що ти коли виходиш на сцену, ти кажеш людям: «Добрий вечір, я Сергій Притула». Він каже, чувак, тебе і так показують по новому каналу. І так всі знають, що ти Сергій Притула. А я завжди кажу тому чоловікові, що неважливо, скільки тебе показують по телеку, завжди треба представитися людям.
Для того, щоб не було такої біди, яка була не так давно в мене в Львові. Я йшов з друзями в центрі Львова по площі Ринок. Я вів своїх друзів і показував їм столицю, культурну столицю України. І тут я побачив кроків за 20 від себе мужика, який хотів взяти в мене автограф. Я таких людей випалюю зразу. Їх видно за кілометр. Людина, яка хоче в тебе взяти автограф, вона не завжди така смілива. Вона повинна перебороти в собі сором'язливість, вона повинна перебороти в собі якесь сум'яття, вона повинна зробити над собою надзусилля і попросити автограф чи фото. І от я, ну, збоку, знаєте, як це виглядає? Людина тако робить. А, така. І тут я бачу, що той мужик нарешті зібрався з силами, а то старший чоловік, йому 45 років, у нього такі вуса. Він зібрався і пішов. І він йде до мене, в одній руці листок, в другій ручка. Він підходить до мене, лишається метр і каже: "Фу, блін, думав Козловський". І все, розумієте? І я на рівному місці зіпсував чоловікові настрій. Тому, щоб такого більше не траплялось, я завжди представляюся на початку, що я є Сергій Притула. І як взагалі можна було сплутати мене з Козловським? Ми дві абсолютно... Або мій тато щось не договорив, або його мама щось обманює. Отже, друзі, давайте ми будемо розпочинати шоу «Вар'яти». Я насамперед скажу, що цілком ймовірно, що після перегляду цієї програми у вас виникне те саме запитання, яке з'являється у людей по містах, де ми з вар'ятами гастролюємо, а робимо це вже понад 6 років. Традиційно після концерту до нас має підійти якийсь дядько з папіросою і сказати: "Хлопці, а хто вам таке смішне все пише?" Я одразу розставляю крапки над «і». Нам ніхто нічого не пише. Ми взагалі нічого не придумуємо. Все, що ви побачите сьогодні на сцені, ми беремо з життя. Тому що життя навколо нас, воно яскраве, воно багатогранне, воно смішне. Нам залишається тільки з хлопцями те смішне взяти і поставити перед вами на сцену. І щоб далеко не ходити за прикладом, я сходжу в Івано-Франківськ. Ми якось з хлопцями виступали в Івано-Франківську, і в нас був феноменально яскравий концерт. І після того концерту ми приїхали відпочивати в готель «Надія». Хтось був в Франику, ні? Ні? Так, ви були в Франику. Там є готель «Надія» в самому центрі, ви знаєте? А ви знаєте, що на першому поверсі там є літня тераса? Ну, а там є літня тераса, і ми з хлопцями після концерту, а він закінчився пізно, десь годинка 11 ми там, ми сіли на літній терасі, щоб випити після концерту трошки чаю, бо артисти завжди після концерту п'ють чай. От, і ми сіли за останнім столиком на терасі під самою стіною. Проблема тільки в тому, що стіна там незвичайна. Я сидів під стіною зі скла. Скляна стіна, висока, від підлоги до стелі, суцільне скло. А за стіною, знаєте що? Лаунж-зона ресторану. Ну, лаунж-зона – це там, де стоять дивани, кальяни, шоколадні фонтани. Ну, це такий собі станіславський гламур. І ми сидимо, і тут бачимо картину, що з ресторану на цю літню терасу виходить женщина.
Я спеціально сказав не жінка, не пані, не молодиця, не цариця. Я сказав женщина. Я вам поясню просто, женщина дуже чітко відрізняється від того всього, що я перерахував. Женщина має власні особливі риси, яких більше немає ні в кому. Я поясню, і дівчата мене зараз зрозуміють як ніхто. Женщина – це така особа, яка має такий мейкап, по якій не завжди зрозумієш, їй 28 чи 47. Ну, я думаю, ти розумієш, що таке smoky eye на всю голову, так? А женщина завжди має високу прическу. Женщина ходить на отаких каблуках. Женщина завжди одягнена в трендовий в будь-якому сезоні одяг кольору леопард. Нічого особистого, sorry. І головне це те, що женщина завжди залята в ноль. Вона глина, вона берега не бачить. І ось така женщина вийшла на літню терасу, а там підлога дерев'яна, тому їй було дуже зручно, вона так вийшла і каблами отак. Вона зафіксувалася, <laughs> і вона дивиться, споглядає горизонт, як діти капітана Гранта в поисках приключень. О, тільки це я зараз тут так гарно показую, так знаєте, як Backstreet Boys в тій пісні «Show me the meaning». Там такого не було. Женщина дивилася навколо себе, знаєте як? В мене в тата в 80-х був «Жигуль», Лада, і в нього на бардачку стояла така собачка, коли машина їхала, собачка тако робила. От, і женщина дивилась по горизонту так само. Головця на шарнірчиках, і от вона дивиться, і тут вона бачить дивани. І вона розуміє, якщо дивани там, мені туди. І вона пішла. І причому, знаєте, що в чому фішка? Кінь, коли чує стайню, він переходить з рисі на галоп. І та жінка так само. Вона не йшла, вона поперла. Вона йшла, може, не зовсім чітко, але напрямок був вірний. Ми з хлопцями сидимо, розуміємо траєкторію її польоту і розуміємо, що жінка не розуміє, що працівники готелю «Надія» надзвичайно старанно натирають скляну стіну у мене за спиною. Її не видно. І ми розуміємо, що ту жінку треба попередити. Але так інтересно подивитися, чим то закінчиться. Що крик застряє в горлі, і нас семеро здорових бугаїв, ми робимо так.
І та жінка зі всієї дурі, яка тільки була в її білій голові, як не вмажеться в ту скляну стіну. В неї сповзли окуляри, в неї почався, знаєте, цей бразильський танець капуейра. Вона пішла бараравей. А я коли таке бачу, мені одразу прокидається режим Чіп і Дейл спішити допомогу. Я зразу зриваюся, підбігаю до жінки, беру її за лікоть, кажу: пані, пані, з вами нічого не трапилося. На що пані мені відповідає: чуєш, руку зарано. І йде в тому напрямку, з якого вона повернулася. В той же ж момент з ресторану вийшли дві її коліжанки, які бачили всю ту ситуацію, яка трапилася. Вони підбігають до неї і кажуть: Галя, Галя, з тобою нічого не сталося. На що Галя відповідає: блін, баби, я так вмазала, що ж Притула привидівся. <laughs> Тому